Вітання всім, хто дивиться дане відео. У сьогоднішньому відео ми розглянемо карту росту імператриця. Для того, щоб розрахувати свою карту року, перейдіть до перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта імператриця. Цей рік буде плідним і багатообіцяючим. Щось успішно завершиться. Те, над чим ви працювали раніше, має принести гарний врожай та чудові плоди. Це чудовий час для багатообіцяючих починань, які насамперед дозволять вам проявити себе, свої здібності та працьовитість. Цей рік дає чудову можливість для створення міцної сім'ї, добробут та стабільність у вже існуючих стосунках. Для жінок цей рік гарний для зачаття та народження дитини. Проявіть материнську турботу, і тоді ви отримаєте віддачу, яка принесе вам радість та задоволення. Через ваше загострене почуття гармонії та краси ви захочете бути в оточенні красивих речей, особливо у вашому будинку. Ви можете змінити стиль одягу або іншим чином змінити свою зовнішність. Люди тягнутимуться до вас, відчуваючи вашу відкритість та доброзичливе ставлення до них. Чоловіки будуть успішними в нових та вже розпочатих проектах та планах. Те, що ви вже давно виношували в собі, тепер може набути конкретного образу і реалізуватися. Довіртеся цілющим силам природи, які готові вам допомогти. Слід відкритися плідним імпульсам, які спонукають до дій і зроблять ваше життя багатшим і красивішим. На вас чекає плідний та творчий рік. Будьте відкриті до зростання і змін.